Так, це ведеться перший відеоблог нашого першого форуму молоді Городенківщини. Це перший день сьогодні, п'ятниця, 19 вересня. Зараз відбувається робота по групах. Тема проектний менеджмент розділена на 5 груп. Люди працюють досить інтенсивно. Тренінг ведуть дві дівчинки із організації AIESEC міста Івано-Франківськ. Зараз ми підійдемо до дівчат, запитаємо, як в них успіхи. Дівчата, як у вас успіхи? Як ви? Розкажіть щось трошки про ваш проект, буквально два слова.
Так як в нашій Городенці, от кажу на прямому прикладі, дуже велика проблема є, що діти не мають де свій вільний час потратити вечором особливо. Тому ми хочемо створити такі, можна сказати, культурно-розважальні комплекси, театри, можна якісь кіно, щоб молодь, такі як ми тінейджери, могли проводити час.
Добре, класна ідея. Працюйте далі. А ми підемо далі. Михайле. Сьогодні Михайлове чудо, до речі, з цим тебе й вітаю.
Дякую.
От, скажи, чого ти не включаєшся в роботу?
Ну як, я включився в роботу, я вже їм пояснив, що там писати, що.
Ага, а ти просто керівник групи. Ясно, все. Тепер підійдемо до цих. Так. Тут дуже, дуже плідно йде обговорення. Я бачу, дуже класно погруповані. Так, тут ми підійшли до другої. Так, дівчата, можна пару слів? Що ж це у вас таке? Що у вас за проект?
Наш проект, у нас керівник Христя.
Скажіть нам, нашим блогерам буде цікаво.
У нас проект називається «Прокладання велодоріжок в місті Городенка».
Супер.
І Дениса Михальчука.
В мене теж є велосипед. Ага, ну то це класний проект. Це дуже класний проект. Добре, успіху вам. Це у нас третя група. Третя група це хто? Апельсини? Мандаринки. Мандаринки, який у вас проект зараз буде?
Про мандаринки.
А розкажіть трошки про ваш проект, просто цікаво. В двох словах.
Ну що, наш проект називається «Різдвяне диво», він присвячений Різдву і дітям, які цікавляться, дітям, які люблять дуже мандаринки. Ну, а далі побачите завтра. Ми не хочемо відкривати всю історію.
Добре. Та тут і так, і так. Це в інтернеті з'явиться це відео не скоро, так що... Добре, йдемо далі. Тут так в куточку затаївся такий наш один от чоловік, він от спостерігає на всіх. І скажи, як тобі наш захід? Сьогодні перший день, сьогодні ще бачиш, зараз робота в групах відбудеться, всі будуть між собою знайомі. І вже завтрашній день буде набагато цікавіший. Оце ти, напевно, хотів сказати. <laughs> Йду далі.
Привіт, народ! А розкажіть, будь ласка, Наталю, розкажіть, будь ласка, а що у вас за проект? Що ви будете робити?
Ми хочемо відновити наш літній кінотеатр. Тобто взяти десь зі спонсорів кошти, щоб в нас кожної суботи, кожних вихідних був якийсь, ну, проводилися якісь сеанси, щоб їх було пару. Тобто перше показували якісь мультфільми для дітей, наприклад, на п'яту годину, а далі на сьому, восьму.
Добре, я зрозумів. Успіху вам! Успіху вам всім! От. Якось воно так відбувається. Зараз вже скоро вечеря, вже практично половина сьомої години. Ну так, от це є місце проведення нашого форуму Перлина Придністров'я, це позашкільний оздоровчий заклад в селі Михальче. Той конференц-зал досить гарний, сучасний, теж, до речі, виграний ремонт і от це все обладнання по проекту.